Христос рождається.
Славімо Його.
Дорогі мої, я дякую щиро всім вам <clears throat> за ваші посилки, що ви присилаєте. Це дуже, дуже поважно і дуже, так знаєте, зворушливо. Я от тут просто цілі мемуари, бачите, понаписували. Я лише просто хочу сказати, що це є посилку прислали <clears throat> родина із того, яка збиралася для сина, Для чоловіка, перепрошую, збирала для чоловіка.
Для чоловіка.
Він пропав безвісти. І ще, ну, знак питання, де він є. Може бути і в полоні, може бути хто знає де. Тому поки нема точної інформації, що він чи загинув, чи в полоні, <clears throat> чи в інший якийсь спосіб десь пропав, чи молимося за здоров'я. Але це був дуже зворушливий лист, і я не буду його читати, він дуже довгий, ну і з інших причин теж не буду читати. Але я дякую вам за те, що ви не зламалися, за те, що ви залишаєтеся міцною. І я собі тепер розумію, що де беруться міцні хлопці. Міцні хлопці беруться в міцних родинах. Тому я вам щиро вдячний, з низьким поклоном від тих хлопців, яких ми це все передамо. Там і аптечка новенька складена, все як має бути. І багато всяких таких речей, які потрібні хлопцям. Бо хто не хто, як ті, хто мають військового на передовій, знають, що треба. І балончики газові, і все, що треба. Я дуже вам вдячний всім, хто допомагає. Так, а ще люблю такі записки, знаєте. Приходить: Христос рождається для отця Василя і Світлани. <laughs> Нам окремо теж пакунки присилають. Дорогенькі мої, я вам дуже щиро дякую. Дякую за вашу доброту і вашу теплоту. Христос рождається, дорогий отче Василю, знову вас турбують львів'яни. Відправляємо все, що вдалося підготувати для наших дорогих захисників. Бажаємо вам і вашій родині, і всім захисникам України міцного здоров'я, Божої опіки і швидкої перемоги. Дуже хороше побажання. Швидка перемога. Це дуже добре. Дякую, дорогенькі вам. Дякую. Львів'яни, вони молодці. Я не знаю, де вони беруть ту постіль, але, напевно, вже пів Львова скупили <clears throat> тої постілі. І я вам дуже дякую.
Дай вам Боже здоров'я. Ну, не тільки постіль, там і одяг, і все, і футболки, що є дуже зараз необхідне, особливо коли в лікарні, знаєте, привозять хлопця пораненого, лікарі на нім все порозрізають, бо інакше з нього то не знімеш. І потім він після вже все, вже його стабілізували, нормально, він вже може ходити, його треба щось убрати. <laughs> Немає нічого. Бо все, що привезли, все порізали на нім. І тому ми також волонтери і допомагають, і одягають. І дуже є важливо, коли нам присилають такі, знаєте, футболки, спортивні штани, таке, що можна було хлопців одягнути на перший раз.